Бєлгород. Скільки в цьому слові зараз хайпу, української сили і завивання свинособак на болотах? Ми в Києві і будемо сьогодні запитувати у киян, як вони відносяться до створення Б Н Р, чий Бєлгород, і що робити тим кримчанам, які продали квартиру в Криму і купили її в Бєлгороді.
Краща фраза, яку я сьогодні почув: "Бєлгород, ми вас не атакуємо, ми прийшли посрати в свої унітази".
Подивимось, що з цього вийде. Let's go.
Це треш. Хоча, що таке Белгород, я не
Добрий день. По Бєлгороду, по Бєлгороду треба коментар. Що робить? Зупиняйтеся, підходьте, будь ласка, давайте. Я знаю, що ви хотіли. Я по очах бачу, підходьте. Зніми мене на фоні оцих чуваків. Як сказав цей мужній чоловік, ми мирний народ. Не треба нас чіпати. Ми жили собі спокійно, релаксували і нікого не чіпали. А тепер оце такі події в Бєлгороді. Що ви наробили? Чий Бєлгород? Добрий день. А можна вас запитати де, дещо? Декілька питань. А знаєте про Бєлгород? Що-небудь? Ось двадцять другого числа СвободаРоссии, Легіон в лавах Збройних сил України, перейшли кордон з Бєлгородом, звільнили декілька сіл, взірвали будівлю Ф С Б і тепер звільняють Російську Федерацію від режиму Путіна.
Отлично. Ну, а так, поверхнево чула, так.
Так. Во. Ну, це те, що треба знати. І в мене є з приводу цього до вас п'ять питань, якщо можна.
Я не чесно, я в політиці просто не сильно, я трошки плаваю.
Ні, ні, ні. Ні. Дивіться, ви можете відповідати просто, я вам задаю питання, а ви можете відповідати, як ви, як ви про це думаєте. І все. Тут немає правильних, неправильних, політичних або неполітичних відповідей.
Давайте, щоб нас потім в Тіктоці не чмирили.
А я виріжу, якщо що. Ні, ну не буду. Це скільки вже людей. Нічого страшного. Дивіться, а хто вісім років дамбіл Бєлгород?
Ми.
А, до вісім років.
Ви хто вісім років бомбив Бєлгород?
Ну, останній рік точно не ми, бо в нас був комендантська година. <laughs> От.
Все. Дивіться, а у них там зараз громадянська війна, чи їх там нет?
Их там нет.
Їх там нет.
Ага. Дивіться, дайте, будь ласка, пораду тим кримчанам, які тікають від війни, продали квартиру в Криму і тепер просто купили її в Бєлгороді. Що їм тепер робити?
Запасаться водой, и в три часа начнется.
Повністю з нею згідна. Аналогічно.
Е, запасайся водою, в три часа почнемо палити. Е, дивіться, і якщо б вас запросили е, в Бєлгород на референдум на створення Білгородської Народної Республіки, ви б проголосували за чи проти?
Проти. Це має бути Україна.
Ну, вона відділяється, може ми потім її до себе приєднати.
Да, як варіант, звичайно.
Ну, тоді да, тоді да.
За.
За чи проти?
За.
Та на що нам та шушня?
Ні, ну, в принципі.
Та ні, ні, ми- нам чужого не треба, нам би своє забрати назад.
Оце українська відповідь. І ще таке питання останнє. Чий Бєлгород?
Чиєї може бути
Ну, мабуть, що Україна.
помийне?
Україна може бути.
<laughs> Ну, звичайно.
А Крим чий?
Крим Україна, звичайно.
Ну, Україна це.
А Бєлгород?
Ну, ну, ну тут
Україна. Все.
Слава Україні!
Героям слава.
героям слава.
Гарного вам дня, дякуємо дуже.
Дякую, взаємно.
Блін, класно, класно. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, ви знаєте, що відбулося двадцять другого травня в Бєлгороді? Оцю хайпову тему знаєте? Скажіть, будь ласка, а хто вісім років бомбить Бєлгород?
Я.
Ви. А ви?
Конечно, вместе з нею разом.
Вона зі мною була.
Якщо вас запросили на референдум в Білгородську область на створення Б Н Р, Білгородської Народної Республіки, ви проголосували б за чи проти?
Білгородська Народна Республіка.
Що за ужас?
Ну, це, як знаєте, росіяни, коли на нас напали, вони створили Д Н Р і Ел Ен Ер. А якщо б тепер би, ну, тепер ми їх звільняємо і створюємо Б Н Р, Білгородську Народну Республіку. Ви за чи проти?
Тоже можна, да?
Можна, так? Да?
Хай буде.
А ви?
Це якось дивно, я не знаю.
Ну, відділили б їх від, від Росії і все.
Республіка. Да, відділити можна так.
І останнє запитання. Чий Бєлгород?
Чи Бєлгород?
Наш. <laughs> Все, тепер він наш.
<laughs> Та фу. Нашої нам треба.
Я недавно бачила, що він на картах у нас був під час повітряної тривоги.
А, тоді наш, да.
Чий Крим?
Крим наш.
Тоже наш, само собою, ну,
Український.
Його і даже, і він даже ніколи не був не нашим, він завжди був нашим.
звісно. Да.
Отак от.
Це тільки
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Все, дуже дякую вам, дівчата. Гарного дня. Добрий день.
Можна взяти у вас коментар?
Що?
З приводу Бєлгорода.
О, ну як?
Знаєте про ситуацію в Бєлгороді? О, добрий день.
Чиназес. Сюда.
А, скажіть, будь ласка, м- хто вісім років бомбив Бєлгород?
Що, що?
Хто вісім років бомбив Бєлгород? Знаєте, ото російський тезис, що ми самі себе бомбили на Донбасі і вісім років бомбили Бомбас. І тепер у мене запитання, хто вісім років бомбив Бєлгород?
Та ні. Хе-хе. Ну, мабуть, якісь сили, які, які повинні від, відомстити росіянам за їхні злочини на Україні.
Ага. А скажіть, будь ласка, а у них там зараз громадянська війна, на вашу думку, чи їх там нет?
Ні. Ні, громадянська війна. Там росіяни, які розуміють, що таке справедливість, що таке повага до людського життя. Вони показали, що там гнильо сидить, і що вони, мабуть, не заслуговують ще бути людьми.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, якщо б вас запросили е, е, на референдум в Білгородську область, е, на відділення, на створення Б Н Р Білгородської Народної Республіки, ви проголосували б за чи проти?
Якби мені було не вісімдесят вісім років, я, да, я народився на вулиці Енгельса, дванадцятий номер, квартира одинадцять.
Ого, вам вісімдесят вісім. Угу.
То, то я в тридцять п'ятому році, тисяча дев'ятсот тридцять, то я би зброю взяв і пішов проти них воювати.
Угу. Так за чи проти ви б, Б-, Б- Білгородської Народної
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Республіки?
За.
За. І ще таке питання. От ви дуже доросла і мудра людина. А зараз оці кримчани, які чекали руський мір, знаєте, в Криму, вони продають квартири і, куп-, і купляють в Білгородській області. Що їм робити тепер? Куди тікати?
<laughs> На, на, на той світ. Бо вони не розуміють, <laughs> що таке життя справедливе.
Чий Крим?
Ну, в українське, яке мова.
А чий Бєлгород?
Ви знаєте, не тільки і Краснодар, і Краснодар ще й український.
І Бєлгород, і Краснодар.
Е, да, ну, ну, ну це, це треба ще зі зброєю доказати.
Наш. Угу.
А то, що Крим наш, то по закону.
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякуємо вам. Будьте здорові, гарного дня вам. От так от. Запрошую.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
Дивіться, а ви знаєте, що відбулося двадцять другого числа в Бєлгороді?
Да, бомблять.
Подождіть, це ж ви проходили. І ви повернулись.
Да.
О, це правильне рішення. Ну, а? Стаємо популярні.
Да.
Дивіться, а, Білгородська Народна Республіка.
Белгород.
Угу, Бєлгород. І туди зайшла е, Легіон Росії, знаєте, СвободаРоссии.
Русские идут домой.
О, все, я навіть не буду розповідати, дівчата в нас розумні, все розуміють. Нема правильної відповіді на ті запитання, які буду задавати. Це просто ваша думка.
Угу.
Як хочете, так і відповідаєте. Дивіться, хто вісім років бомбив Бєлгород?
Мы.
Русские.
Так, давайте розбиратися.
Русские.
Ви, чи- ви руські?
Нет.
Ні.
Тоді хто?
Українці.
Українці.
Хто бомбив Бєлгород?
Русские.
Русские.
Все, так, розібрались. Дивіться, а у них там зараз. Вибачте, просто буде. Зараз вони проїдуть, я вам далі задам питання. О, диви, він теж задає питання. А я знав, що ми сьогодні його зустрінемо. А, дивіться, таке запитання. А, кстати, теж до нього підійдіть. А, якщо, м, якщо б вас запросили на референдум а, в Б Н Р, Білгородську Народну Республіку, ви проголосували б за чи проти?
Ну, за те, що вони Белгородська Народна Республіка, да.
Це щоб вони дали нам Белгород.
Щоб ви проголосували, щоб вони нам Бєлгород віддали?
Да.
Ну, наш Белгород дали нам.
Наш Белгород.
Ага. Скажіть, а в них там зараз війна чи їх там нет?
Ну, війна, їх же бомблять.
Спецоперацію.
Як говорять росі...
Да.
росіяни, спецоперація.
Спецоперацію.
Ага.
Це для росіянин так.
І скажіть, будь ласка, дайте е, для кримчан
Вообще не хочу уезжать из Крыма.
е, настанову, що їм робити. Е, якщо вони зараз продають квартири в Криму і купляють їх в Бєлгороді, що робити?
Сдавать нам Крым.
А давати нам Крим і переїжджати в Україну і за Україну будь.
Ага.
Да.
А скажіть, будь ласка, чий Бєлгород?
Наш.
Наш.
Наш. А Крим?
Наш.
Наш.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Гарного дня.
А також.
Та, добрий день. Якщо тільки я у вас, а ви у мене.
Доброго дня. Давайте, я починаю, так?
Я, я знав, що це буде. Давайте.
Я трохи старше, тому дозвольте мені.
О, будь ласка.
Да. Підкажіть, будь ласочка, ваше ставлення до корумпованих воєнкомів, депутатів, чиновників, які зараз наживаються під час війни.
Е, Ви знаєте про ситуацію в Бєлгороді двадцять другого числа?
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, хто вісім років бомбив Бєлгород?
Я не можу цього сказати.
Добре. А у них там зараз громадянська війна, чи їх там нет?
Громадянська війна.
Ага. Дивіться,
Так вони ж самі, вони самі вже не можуть дивитись на цього Путіна і почали там зсередини самі це все робити.
дивіться, скажіть, будь ласка, якщо б вас запросили на референдум до, Білгоро...
Так.
до Білгорода а, за створення Білгородської Народної Республіки Б Н Р, ви проголосували б за чи проти?
За Білгородську Народну Республіку, а там же ж ніхто питати не буде.
Да.
Там, там вона буде.
Ні, якщо вас пригла... запросили. Ага, там уже буде.
Да.
І ще так, е, дайте, будь ласка, настанову тим е, росіянам, які сиділи в Криму, продали там квартиру і тепер купили її в Білгороді. Що їм робити?
Повернутися знову в Крим, тому що він скоро буде наш, Білгород трохи пізніше.
Ага.
Тому хай возвращаються.
І останнє запитання. Чий Бєлгород?
Наш.
А Крим?
<laughs> Наш.
Слава Україні!
Героям слава.
Все, дуже дякую. Це дуже вдале завершення нашого з- дня зйомок. Я безмежно радий, що в нас є патріотичні, е, політично підковані і проукраїнські люди, які чекають е, нашої перемоги, вірять в неї і знають, що вона обов'язково буде. А вже вирішувати, буде Б Н Р чи не буде Б Н Р, звільнять Росію чи не звільнять, нам своє робити. Слава Україні! Героям слава!
Вибачте, а ви це в TikTok знімаєте, правильно?
Ні, це в, в YouTube.
YouTube, а можете сказати канал? Ми Добре, дякую.
Солідарна молодь. Гарного дня, хлопці!